двадцять сьомого березня у Москві відбувся так званий Всесвітній російський народний собор, що мав назву «Сьогодення та майбутнє російського світу». За результатами цього зборища, яке очолював кровожерливий так званий патріарх так званої Російської православної церкви Кирило, був оприлюднений наказ, у якому війну Московії проти України рашисти називають священною, білорусів та українців визнають лише субетносами росіян, а Захід вважають таким, що впав у сатанізм. Отож, пане Володимире, про що це свідчить? Як можна оцінювати цю чергову бісівщину від Російської православної церкви?
Ну, я думаю, що вже йдеться не про церкву і не про релігію, тому що ні до церковних, ні до релігійних справ це не має відношення. Е, от такі заяви, ну, вони були б, можливо, в середньовіччя, от священна війна і так далі. Е, там хтось сатанинський, да. Ну давайте, да, ще, да, буду, там, скажімо так, хай вони ще зроблять заяви про війну з невірними. Е, ну да, оце було б таким логічним продовженням. Тут нема чому дивуватися. Російська православна церква, церква і патріарх Кирил – це вже давно не церква, це пропагандистський філіал Кремля. Такий, як раніше казали ще в радянські часи, відділ пропаганди і агітації. Ну тільки от з релігійним, формально релігійним уклоном. Ось і все. Це одне пояснення, але от такі заяви, така тональність свідчить про те, що ну, дуже схоже, враховуючи заяви, які були там від Патрушева, від Бортнікова, ну і певною мірою від самого Путіна, Росія готується до ескалації війни проти України. В, в обмеженому вигляді ця ескалація вже відбувається через посилення повітряних атак на, на Україну в різній формі, в різний спосіб. Але ну от вже є попередження, що можуть бути і диверсійні дії на території України. Формальний привід – це теракт в Крокус-Сіті, але я думаю, це лише формальний привід. Готувалися до цієї ескалації ще до так званих виборів в лапках Путіна і до цього теракту. Теракт лише привід, його лише використовують як виправдання для ескалації війни. На жаль, є ризик, от подивимося, що буде далі, є ризик, якщо Росія піде на масштабну мобілізацію, ну, значить, вони готуються до масштабної ескалації війни. І нам тоді доведеться робити те саме. Готуватися теж до і проводити, можливо, і масову мобілізацію, і, відповідно, разом з нашими партнерами діяти все, робити все можливе для того, щоб зупинити Росію, якщо вона піде на більш масштабний наступ проти нас.
Пане Володимире, ну і водночас в цій заяві йдеться про те, що не існує ніяких там українців і білорусів, а є триєдиний народ білорусів і малоросів, і водночас йдеться про те, що ось цей руський мір, і він не обмежується територією Росії чи навіть колишнього Радянського Союзу, чи це теж може вважатися загрозою для інших країн, зокрема, там йшлося про якусь колиску слов'янства, зокрема, я так розумію, і для наших західних партнерів, то і чи врешті-решт, як це все назвати, чи дійсно ось ця ер пе це, воно прославляє, так би мовити, якийсь нацизм чи фашизм, і яка мала б бути реакція, зокрема, і серед православних церков, і західних наших партнерів?
Ну, я не думаю, що західні партнери будуть реагувати на кожну пропагандистську заяву ер пе це. Ну, не той рівень, слухайте. Це, знаєте, ну, можна перегавкуватись, але ну, ну, не, не, не треба реагувати на кожне гавкання з боку патріарха Кирила чи якихось органів цієї так званої ер пе це. От церква, да, українська церква, да, може відповісти, Константинополь може відповісти, на інші там закордонні православні церкви. Да, от вони, я думаю, що оскільки йдеться саме і про церковний вимір е, нинішньої війни, і оскільки ер пе це стала фактично частиною цієї війни, складовою цієї війни, от на цьому міжцерковному рівні, я думаю, що відповідь має бути. Але, знаєте, от щодо цих заяв, цих штампів пропагандистських, ну, згадуючи історію, ще трошки, да, не вистачає тільки, да, давайте ще Константинополь повернемо Росії. Ну, гасло, яке було ще в часи Першої світової війни. Але це ж не сподобається Ердогану. Тому тут поки що таких заяв немає. Да. А от е, оголосити сатанінським Захід, ну да, це нормально. Ну давайте ще, да, оголосимо, да, війну НАТО. Реально, я думаю, е, Путін до цього не готовий. Путін зав'яз війні проти України. Поки дев'яносто відсотків сухопутних сил Росії воює в Україні, вони не можуть відкрити другий фронт проти інших країн. Як би там не залякували. І Путін одночасно, він не лякає Захід війною. От він сказав нещодавно, що ми готові до війни з НАТО. А раніше були заяви, що вони вже воюють з НАТО. В Україні, але воюють з НАТО, а не з Україною. Але реально, якщо ви воюєте з НАТО, але ну, чому тоді нема атак там, на Берлін, Париж, як там говорять ваші пропагандисти? А тому що вони бояться. Вони реально побоюються. Вони розуміють, що справжня війна з НАТО може погано закінчитися для Росії. Інша річ, і от це вже сигнал для наших партнерів, особливо європейських. Путін періодично перевіряє НАТО, окремі країни НАТО, вибачте, ну не на вшивість, як кажуть в народі, а перевіряють на боягузтво, на слабкість. От проліт російської ракети через територію Польщі, тридцять дев'ять секунд.
Зіб'ють чи не зіб'ють? Не збила. Ага, значить, боїться Захід, да. На, є, правда, попередження вже, але якщо будуть не тільки попередження на словах, а конкретні дії, оце буде зупиняти Путіна. Якщо, не дай Бог, Путін буде відчувати слабкість західних країн окремих, слабкість Сполучених Штатів, ось тоді, да, тоді можуть бути агресивні дії проти країн НАТО. А те, що це можливо в перспективі, сумнівів в Європі вже немає. В європейських ЗМІ, ну і взагалі в глобальних західних ЗМІ обговорюються лише дати, коли це може статися. Напад Росії на Захід, на НАТО, на окремі країни НАТО. Коли це може бути? За два роки, за три-п'ять років чи за вісім-десять років. От лише дати розрізняються. Ну і, безумовно, ну, це предмет для дискусії, але е, поки що, на жаль, сам Захід ще не готовий от, до реального, скажімо так, протистояння Росії. Вони розуміють, і це вже дуже добре, що нам треба допомогти, щоб ми вистояли в цій війні. І поки ми е, вистоїмо, поки ми зупиняємо Росію, ну, ризики війни Росії проти країн НАТО, вони набагато менше. От поки що працює саме така логіка.
Пане Володимире, а чи зможе українська влада якимось чином відреагувати на заяви ер пе це, зокрема заборонивши її філіал в Україні, а саме Українську православну церкву Московського патріархату?
Ну, а, а, такі дії вже готуються, є відповідний законопроект в Верховній Раді України, хоча є і певний спротив з боку різних друзів У П Ц М П. Формально Українська православна церква Московського патріархату, вона дистанціювалась від Р П Ц, але суто формально. Зв'язки, на жаль, залишаються, особливо на особистісному рівні, ну і певні інституційні зв'язки, хоча зараз вони зведені до мінімуму. Тому, ну, я думаю, що через певний час така заборона, там не йдеться прямо про Р П Ц, про У П Ц М П, йдеться про заборону всіх організацій, які пов'язані з країною-агресором. Йдеться, зокрема, і про У П Ц М П. Їм тоді доведеться переформатуватися, щоб не було взагалі навіть формальних зв'язків. Але зверніть увагу, зараз же спротив цій можливій забороні, він здійснюється не в Москві. Ну, Москва воює проти нас, тут вже оце важливо. Він здійснюється зараз через Сполучені Штати. І деякі люди, там, колишні народні депутати, які є лобістами У П Ц М П, втекли з України, але вони зараз організували потужну лобістську кампанію в С Ш А. І адвокат У П Ц М П, він же погрожує українській владі, окремим народним депутатам, погрожує судовими процесами, ну і взагалі там різними негативними наслідками, якщо, не дай Бог, У П Ц М П буде заборонено.
І ну, до цього треба ставитись серйозно. Тому що, на превеликий жаль, є і частина республіканців, невеличка частина, набагато менша, ніж кількість прихильників України в республіканській партії. Але все рівно є такі навіть конгресмени, які вважають, що в Україні нібито є утиски, да, і от вони якраз використовують утиски там, релігійних громад, і от вони якраз використовують цю тему з можливою забороною У П Ц М П. Так що тут потрібна окрема лінія протидії. Так що не просто треба забороняти, нам треба це зробити так, щоб мінімізувати зовнішні ризики, щоб це не використовувалось проти нас в країні нашого партнера.
Пане Володимире, на вашу думку, а яким чином саме, сама У П Ц М П мала б відреагувати і чи відреагує вона на ці заяви про священну війну і про те, що треба захопити і тут знищити всіх, хто проти руського міра?
Ну, мало б відреагувати. Да, це була правильна, чесна, щира позиція. Але, на жаль, я не очікую такого. Нинішні очільники Української православної церкви Московського патріархату, вони, знаєте, для себе знайшли дуже такий специфічний спосіб виживання. Вони не реагують на політичні виклики. Да. От вони намагаються, скажімо так, не реагувати або реагують суто формально, от як відреагували на сам факт війни. Ну, коли вони відчули, що це може загрожувати просто їх, скажімо так, забороною навесні дві тисячі двадцять другого року. Ну і коли там було багато, ну, скажімо так, виявлення зв'язків з Москвою, ну тоді вони відреагували, от формально дистанціювалися, заявили про автономію, що вони не підтримують війну і так далі, війну Росії проти України. І от формально дистанціювалися. І зараз, я думаю, якщо і будуть якісь заяви суто формальні про мир, про припинення війни, але ну, люди, які виросли під патронатом патріарха Кирила, який його десять років тому, там трохи, ну, трохи більше ніж десять років, десь, якщо не помиляюсь, в дванадцятому році там Кирил приїжджав до України, зустрічали його тут з хлібом, сіллю, там завжди там молилися за нього. Ну, ці люди не будуть виступати проти патріарха Кирила. От в чому біда і проблема. Насправді, ну, потрібно оновлення цієї церкви. Я не фахівець в цих питаннях, я не релігійна людина, тому не можу тут давати поради, що і як треба робити. Але е, самі керівники і представники цієї церкви, вони мають зробити врешті-решт висновок. Або вони будуть на боці України і остаточно відмежуються від Москви.
Або е, ця церква, ну, в своєму колишньому вигляді, вона припинить своє існування. Це просто неминуче. Сама логіка війни до цього призведе. Тому, якщо вони хочуть вижити, ну, треба робити зміни. Треба відмежуватися, врешті-решт, від патріарха Кирила і ер пе це. Рішуче вже повністю відмежуватися. Е, насправді, в перспективі потрібно і оновлення цієї церкви. Ну, було б дуже добре, щоб вони, врешті-решт, об'єдналися з Православною церквою України. Частина колишніх священників У П Ц М П це зробили вже, але далеко не всі. Да. Ну, от я сподіваюся, що колись в перспективі це відбудеться. А зараз, да, якщо вони хочуть вижити, їм треба змінитися. І я думаю, що врешті-решт треба поміняти і керівництво, щоб прийшли більш молоді люди, більш українські люди на, на чолі цієї церкви, і щоб вони вже точно, остаточно відмежувалися від Москви. Це треба буде зробити. Поки що нинішнє керівництво У П Ц М П, мені здається, до цього просто не готово.
Що зрозуміло, пане Володимире, стосовно цієї теми, і ще одну тему хотіли б з вами обговорити, зокрема те, що днями Державний департамент Сполучених Штатів Америки прокоментував українські атаки на російські нафтопереробні заводи, зазначивши, що американці їх не заохочують. Зацитую слова речника Державного департаменту США Меттью Міллера. Зокрема, він говорить, що наша позиція від початку цієї війни завжди була такою, що ми не заохочуємо і не підтримуємо завдання ударів Україною за межами її території. Це фактично перша заява офіційна Сполучених Штатів Америки після е, такої резонансної статті Financial Times, британського видання, в якій йшлося якраз про те, що Сполучені Штати не підтримують те, що Україна бомбить нафтопереробні заводи Росії. То яким чином можна реагувати на ось ці слова Меттью Міллера і про що вони, взагалі, про що вони?
І, ну, треба спокійно на це реагувати. Я тут не бачу нічого нового. Тому що така позиція Сполучених Штатів була з перших днів війни. Коли е, Сполучені Штати почали постачати нам е, зброю, е, зокрема ті самі «Хаймерси» і деякі інші види зброї, обов'язкова умова була е, про невикористання цієї зброї по території Російської Федерації. Не йдеться в цьому випадку про окуповані території, та, але ну, по такій класичній території Р Ф, яка визнана міжнародним правом, була заборона використовувати американську зброю. Так що тут нічого нового немає. Заяву, яку ви процитували, подібні заяви вже були, зокрема минулого року, коли були перші удари по Московії, зокрема по самій Москві, по інших об'єктах на території Російської Федерації, вже тоді з'явилися подібні заяви. Просто в чому відмінність нинішньої заяви, її особливість? В тому, що вона дійсно з'явилася після статті Financial Times, і ця заява підтвердила те, що США спеціально посилають ці сигнали не Україні, це сигнали Росії, що, мовляв, не вважайте, що це ми, ми підштовхуємо Україну до атаки на російські ен пе зе. Вони проти цього, да, проти атак на російські ен пе зе, які здійснює зараз Україна. У них є свій егоїстичний інтерес. Ну, інтерес насправді більш широкий, і тема така, яку можна по-різному оцінювати. Я зараз поясню, в чому там нюанс. Але, ну, американці, з одного боку, чому вони завжди були проти використання своєї зброї по російській території? Тому що вони вважають, це ескалація війни. Якщо західна зброя буде використовуватись проти Росії, Росія відповідь буде масштабно відповідати. Це буде ескалація війни. Ну, певною мірою це зараз відбувається, да. Ми зараз бачимо ескалацію війни, зокрема в повітряному просторі, з обох боків. Але е, в Вашингтоні самі чудово знають, Росія готувала ескалацію війни. Є ризик ще більшої ескалації, якщо, не дай Бог, Росія піде на масову мобілізацію. Да, тому, в принципі, ескалація війни з боку Росії, вона вже була неминучою. Тому чого зараз боятися цього? Інший аргумент, оце вже така про економіку і про глобальні справи. Йдеться про те, що американці побоюються, що удари не стільки по російських ен пе зе, скільки по нафтосховищах. Вони можуть вдарити по обсягах експорту російської нафти. З одного боку, ну, це послабить російський фінансовий потенціал, зокрема потенціал ведення війни проти України. З іншого боку, в чому тут проблема? В тому, що а, це може вплинути, як думають в США, на збільшення ціни на нафту. А це вже невигідно американцям, ну, тому що буде зростати, зростати ціна, ну, скажімо так, галону бензину або дизеля в США. Внутрішньополітична, особливо в рік виборів, це, ну, невигідно адміністрації Байдена. От тут треба розуміти їх логіку. Скажу, насправді, ну і для нас теж тут неоднозначна ситуація. З одного боку, зараз це, як кажуть більшість експертів, зокрема військових, це для нас ефективний спосіб асиметричної війни проти Росії. Ми е, можемо, якщо от ці удари по російських ен пе зе особливо будуть продовжуватись, то на, на російському внутрішньому ринку, на європейській території ер еф буде менше бензину, дизелю. Це може вплинути на проблеми з посівною кампанією, може збільшити ціну на бензин і дизель на російському ринку, може спровокувати дефіцит палива на російському ринку. Ну і, зокрема, це послабить і військовий потенціал Росії в війні проти України. От тут, безумовно, для нас вигіда. В більш широкому контексті от є дилема. Коли от обговорюють, що може вплинути на російську економіку, найбільш дієво, найбільш ефективно. Санкції не вплинули. Ефект є, але обмежений. І секторальний скоріше. Ефект виявився набагато меншим, ніж очікували. Але історичний досвід свідчить, зокрема досвід розвалу Радянського Союзу. Найбільш потужно на російську економіку впливає падіння ціни на нафту. Падіння ціни на нафту. От як цього досягти? Оце питання. Да, а якщо ціна на нафту буде зростати, ну, Росія від цього не, точно не програє. Навпаки, може виграти, навіть якщо обсяги постачань на зовнішні ринки будуть меншими. Тому тут от, е, я б, скажімо так, е, виходив з того, що е, нам треба дійсно вибирати таку стратегію, тактику асиметричних ударів по Росії, їх треба продовжувати, обов'язково і посилювати. Це дуже ефективна для нас стратегія, але треба цілі обирати, наприклад, ен пе зе. По ен пе зе, да, оце дійсно буде працювати на наші інтереси. По нафтосховищах питання. А щодо експорту російського, ну, тут треба оцінити. Я тут не берусь робити порад. Насправді, ну, от падіння цін на нафту, воно залежить зараз не від обсягів або зростання цін на нафту. Воно буде залежати не від обсягів постачання російської нафти на глобальні ринки. Це залежить від позиції Саудівської Аравії, країн ОПЕК. От якщо вони знімуть обмеження на виробництво нафти, або якщо виникне ситуація внаслідок зеленого курсу, або якихось інших подій і дій, і потреба в нафті, нафтопродуктах буде значно меншою, ніж раніше, от тоді це вдарить по Росії. Можливо, вдарить так потужно, що росіянам буде важко оговтатись. Да. А поки що, ну, американці побоюються наслідків для себе. І це обережно теж треба розуміти. От ці заяви – це прояв обережної і непослідовної позиції адміністрації Байдена. Вони за нас, вони готові на...
Пане Володимире, але чи це прояв слабкості Сполучених Штатів Америки, зокрема адміністрації Джо Байдена?
Ну, я б не сказав, це прояв їх слабкості, хоча Росія і так може сприймати, на жаль. Да, але це прояв непослідовності. Непослідовності і надмірної обережності. От вони е, для себе намалювали багато червоних ліній, за які не можна заходити. Частину цих червоних ліній вони самі перейшли і зрозуміли, що і ніяких негативних наслідків не було. От коли з'явилися патріоти у нас, а до цього що казали? Неможливо, тому що це призведе до ескалації війни.
Ну і така сама ситуація була з танками, з еф шістнадцять. А я нагадаю, в чотирнадцятому році, коли президентом був Обама, вже був Крим, вже почалася війна на Донбасі. Обама, як і Меркель тоді, а вони були категорично проти постачання Україні летальної зброї як такої. Взагалі летальної зброї. А чому? Тому що це призведе до ескалації війни Росії. Ну, врешті-решт, не із-за любові до України, а трохи імпульсивна, ну, щоб там Путіну продемонструвати. Ти або домовляйся зі мною, або отримаєш проблеми. Ба, не Байден, а ну, Байдена тоді вже не було як віце-президента, да, Трамп, Трамп як президент надав нам джавеліни. Хоча я пам'ятаю дискусію ще там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, які джавеліни? Це призведе до ескалації війни Росії проти України. Дали джавеліни, ніякої ескалації не відбулося. Тому е, от ескалація коли відбувається? От чотирнадцятий, не чотирнадцятий, чотирнадцятий рік е, Путін пішов, він не розумів, Обама не буде відповідати. І, на превеликий жаль, да, це підтвердилось тоді. Та, і відбулася агресія з боку Росії. Саме тому, що Захід е, занадто слабко реагував. двадцять другий рік. Путін почав війну проти України, тому що вважав, що Україна слабка і Україна швидко програє війну. Тут він прорахувався. І по Заходу теж він вважав, що Захід не буде реагувати, теж прорахувався. І от якраз ситуація, яка от зараз проявляється, її треба так тлумачити, що Путін розуміє тільки мову сили. От коли він буде бачити спротив, силу з боку України, з боку Заходу, от тоді це буде його стримувати. Словами Путіна не стримуєш. Тому потрібні жорсткі конкретні дії, не треба боятися ударів по Росії. Тому що ці удари, вони збільшують ціну війни для Росії. І це буде впливати на Путіна і Росію. Це буде впливати не з точки зору ескалації. До ескалації вони вже готуються. А от щоб не було більше ескалації, треба е, якраз постачати зброю. Це буде сигнал. Якщо ви будете ескалювати війну проти України, тоді з'являться у України далекобійні ракети і ніяких обмежень в ударах по Росії не буде. Оце буде краще стримувати Путіна, ніж просто от такі заяви, ну, які ми зараз коментуємо.